Більшість чоловіків звикли звинувачувати вік у тому, що почуваються млявими чи виглядають старшими. Але насправді проблема не у віці, а в кількох шкідливих звичках, які поступово змушують нас старіти швидше, ніж потрібно. Я бачив це і в лікарні, і під час особистої роботи з сотнями чоловіків. Стан може погіршитись дуже швидко, але так само швидко все можна змінити. Варто лише усвідомити проблему та зробити кілька простих кроків. У цьому відео я покажу три головні звички, які пришвидшують старіння, і поясню, як легко від них позбутися. Перший пункт. Втрата руху. Коли ми були дітьми, рух це було життя. Ми бігали, стрибали, лазили, плавали, боролися, каталися по землі і не могли сидіти на місці. Зранку до вечора наші тіла були в русі. Ми зупинялися лише для того, щоб швидко перекусити, і знову бігли далі. А тепер усе навпаки. Більшість із нас проводить день сидячи у машині за комп'ютером, на дивані. Якщо пощастить, виходимо прогулятися або встигаємо півгодини потренуватись, а потім знову сидимо. А тепер уявіть, як жили наші предки тисячі років тому. Вони були мисливцями, збирачами, мандрівниками. Рух для них був не вибором, а умовою виживання. Діти досі це відчувають на рівні інстинкту. Їхні тіла знають, що робити. Ми ж просто забули. Наше тіло пристосовується до того, як ми його використовуємо. Якщо ми рухаємось, воно залишається сильним. Якщо ні, воно слабшає, м'язи зменшуються, суглоби твердіють, кровообіг сповільнюється, і тоді з'являються біль, проблеми та хвороби. Рішення просте: рухайтесь щодня. Ходіть пішки, бігайте, лазьте, грайте з дітьми, плавайте, робіть що завгодно. Головне, не зупиняйтесь. Це не має бути щось складно чи довго, достатньо просто бути активним. Доведено, чим більше руху, тим менше ризик хвороб і довше життя. Навіть ваші литкові м'язи працюють як друге серце. Кожен ваш крок допомагає їм перекачувати кров назад до серця. Коли ви мало рухаєтесь, кров застоюється і зростає ризик утворення тромбів. А варто лише знову активізуватися. І тіло буквально оживає. Чим частіше ви рухаєтесь, як у дитинстві, крутитесь, бігаєте, граєтесь, тим легше вашому тілу згадати, як це бути молодим. Але рух лише одна частина рівняння. Далі йде ще важливіше: ваше мислення. Другий пункт. Ви перестаєте думати як у молодості. Діти не переймаються тим, що про них подумають інші. Вони бігають у різних шкарпетках, сміються до сліз, і навіть коли молоко летить із носа. Їм байдуже. Вони живуть із допитливістю, радістю та бажанням гратися. Стресу у їхньому світі просто не існує. Але з віком усе змінюється. Ви починаєте турбуватися. І як виглядаєте, що про вас скажуть, чи вистачить грошей, чи не втратите роботу. Ви стаєте серйознішими, порівнюєте себе з іншими і носите в собі постійне відчуття тривоги. Я бачу це щодня у відділенні невідкладної допомоги. Двоє чоловіків, одного віку з подібним здоров'ям. Один жартує, усміхається, навіть підколює мене через лисину. Інший похмурий, напружений, надто серйозний. І знаєте, хто одужує швидше? Завжди той, хто зберіг молодий спосіб мислення. Стрес діє як іржа. Трохи не зашкодить, але якщо жити в ньому постійно, він роз'їдає вас зсередини, підвищує тиск, порушує гормональний баланс, псує сон і робить вигляд старшим на 10 років. Вихід простий. Спробуйте знову думати, як діти. Так зрозуміло, зараз це непросто. Коли навколо постійна напруга, тривожні новини, сміятись чи просто розслабитись, здається майже неможливим, але потрібно знайти момент радості навіть посеред хаосу. Посміхайтесь частіше, знайдіть хобі, яке дарує вам спокій і задоволення без користі, без мети просто для душі. Дозвольте собі іноді бути легшими, простішими, Грайте з дітьми, смійтеся з друзями, не бійтесь виглядати безглуздо, проводьте більше часу поруч із тими, хто дає відчуття життя, хто змушує забути про тривогу і навіть про телефон. Бо саме ці моменти маленькі острівці радості. І тримають нас на плаву, не даючи старіти душею. Я спілкувався з десятками людей, яким понад 100 років, і коли запитував, що допомогло їм прожити так довго, більшість відповідали однаково: я продовжував танцювати. Вони танцювали на святах, на кухні, коли ніхто не бачив. І це не просто рух, це стан душі, радість, свобода, байдужість до чужої думки ось що зберігає молодість. Але є ще одна звичка, яка прискорює старіння, і ми робимо її щодня. Третій пункт: ви перестаєте харчуватись як у молодості. Згадай, дитинство: ми їли, коли були голодні, і зупинялися, коли наситились без почуття провини, без лічильників калорій, без треба доїсти у дорослому житті. Все змінюється. Нас із дитинства вчили. Не залишай їжу на тарілці. Реклама, дієти і поради, як правильно харчуватись, тільки додають плутанини, і поступово ми перестали сприймати їжу як паливо для життя. Тепер ми їмо не тому, що справді голодні, а щоб розслабитись, розважитись чи просто зайняти руки. Їмо від нудьги через стрес. Або просто тому, що їжа є поруч. Наслідки очевидні: ми набираємо вагу, втрачаємо енергію, спимо гірше, гормони ламаються не тому, що старіємо, а тому, що розучилися слухати своє тіло. Я працював із чоловіками середнього віку, які скаржились на втому і думали, що це вік. Але в більшості випадків причина не роки, а те, що вони їдять, і як вони їдять. Якщо довго харчуватись неправильно, тіло старіє значно швидше. Рішення є: поверни собі дитячий підхід до їжі, Їж, коли справді голодний, зупиняйся, коли ситий, або навіть трохи раніше, не змушуй себе доїдати. Обирай прості натуральні продукти. І головне, не роби їжу центром свого життя. Діти їдять, щоб жити і гратися, дорослі часто живуть, щоб їсти. Поміняй це місцями. Коли їжа знову стане паливом, а не розрадою чи розвагою, тіло почне повертатися до природного стану. Вага знизиться, енергії стане більше, і тобі більше не знадобляться три чашки кави, щоб не заснути в день. Тож ось формула молодості: рухайся щодня, думай молодо й харчуйся усвідомлено. Ці три прості речі ефективніші за будь-які добавки чи дорогі креми. Друзі. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Пам'ятайте! Маленькі кроки сьогодні це молодість і сила завтра. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і бережіть себе. Бажаємо вам гарного, активного та спортивного дня!